Подаруй тепло захиснику батьківщини. В'яжемо шкарпетки разом. Обласна бібліотека Чижевського розпочала благодійну акцію виготовлення теплих речей для українських солдат своїми руками. Стати учасником акції може кожен, кажуть бібліотекарі. Достатньо мати спиці і нитки. Для тих, хто не вміє в'язати, раз на тиждень проводитимуть майстер-класи. У перший день прийшло близько тридцяти жінок. Дехто вже приніс готові вироби. Спочатку в'язатимуть вовняні шкарпетки, пізніше планують розширити асортимент і плести шапки, шарфи та рукавиці. Ці власноруч зв'язані речі мають зігріти взимку наших військових.
Є спосіб в'язати шкарпетки на двох спицях. Можливо, вони не такі красиві, але все одно зручні і дуже теплі. Ми навчимо робити саме в цій техніці так, щоб можна було за короткий час зробити велику кількість цієї продукції. І, звичайно, потрібні нитки. Краще, якщо це буде вовна, тому що вовна, навіть вібравши сімдесят відсотків вологи на дотик, вона здається сухою, тобто вона оберігає нас від сирості, від вологи, від хвороб суглобів і, звичайно, від холоду.